Європейська комісія виклала ключові умови для китайських виробників електромобілів. Виконуючи ці вимоги, вони можуть уникнути додаткових мит на свою продукцію. Євросоюз у дві тисячі двадцять четвертому році запровадив антидемпінгові тарифи на електрокари з К Н Р розміром до тридцяти п'яти цілих трьох десятих відсотка. Їх стягували на додаток до стандартного мита в десять відсотків. Це було зроблено для того, щоб захистити європейських автовиробників від недобросовісної конкуренції з боку китайських компаній, які отримують державні субсидії, завдяки чому встановлюють низькі ціни. Відповідно до вимог Єврокомісії, тепер автовиробники з К Н Р мають подавати заяву з пропозицією щодо цінових зобов'язань. Китай хотів, щоб вона була єдиною для всіх автомобілів. Єврокомісія вимагає домовлятися про мінімальну ціну для кожної конкретної марки. У разі схвалення заяви компанію звільнять від додаткового мита. Ці заходи покликані допомогти зменшити розрив у цінах між китайськими та європейськими електромобілями.